Ніяких торгів навколо суверенітету, територіальної цілісності, незалежності нашої держави, суверенного вибору українського народу, європейського вибору, бути не може. Чітко наголошено, жодного відтермінування ратифікації угоди про асоціацію бути не може. І це вже далі, до 12 числа, до 12 вересня, як ми і домовились з керівниками країн Європейського Союзу, що це є остання дата, коли ми завершимо консультації по зоні вільної торгівлі, поглибленої та всеохоплюючої. Сьогодні ми домовилися про те, що різко буде інтенсифіковані ці консультації для забезпечення захисту інтересів України.